Пошкоджені приватні будинки, об'єкти соціальної сфери, інфраструктура. В день 20 січня приблизно об 11:40 російські військові завдали чергового удару по Шосткинській громаді. За попередніми даними, це була балістична ракета. У дворі Ігоря Михайленка, жителя Гамаліївського старостинського округу, рідні допомагають ліквідувати пошкодження. Будинок розташований за кілька десятків метрів від місця влучання ворожого снаряду.
Это секунда, мгновение. Никто ничего не понимает. Вот сидел, сидел, как долбануло, там очутился. Везде дым, везде все рушится. Такая сила была, что посносило, посмещало там вот, и там, и там. Ну, какая-то ракета, не шахед. Пошкодження вот это, что сарай, сарай, окна. Но здесь спасло, что спасло. Вот это заборы.
Будинок Олени Королевської також зовсім поряд з епіцентром ураження. Домогосподарство зазнало багатьох пошкоджень. Вибито вікна, тріщини на стінах господарчих споруд, вирвані двері. Жінка прибирає наслідки авіаційного удару.
Я вообще была на работе у городе. Я работаю в городе, я была на работе. Никого дома не было, когда прилетело. Прилетело сегодня. Когда оно прилетело, я не знаю точно. Я ж уже приехала, мне уже позвонили, сказали, что староста села позвонила, сказала, что у вас повреждено, там форточку вывернуло, окна повылетали. Крыши он у нас ремонтирует, там все нарушено, дырки в крышах. Потолок упал у курей там. Ну, в хате отопление повредило. Что там нам еще повредило? Это, трещина пошла там по плите.
За словами старости Гамаліївського старостинського округу Валентини Воронової, внаслідок ворожої атаки постраждало 7 приватних домогосподарств та 3 під'їзди у багатоквартирних будинках, а також приміщення місцевого клубу. Ситуацію прокоментував шосткинський міський голова Микола Нога.
На даний час ні постраждалих, ні загиблих не виявлено. Є зруйновані об'єкти інфраструктури, є пошкоджені об'єкти соціальні, в тому числі житлові будинки. Частина заповідника не постраждала. І це, ну, Бог просто помилував нас усіх. Будемо працювати, будемо відновлювати.
Люди вже потроху оговтуються від вибухів, які сталися посеред білого дня. Місцеві говорять, живуть у постійному страху.
Я не бачила своїми там очима, не буду казати. Ну, шибочки в нас отут повисипалися. Ну, нас спас, мабуть, ліс. Летають ціло ночами. Почти, хіба який перерив, а то все, я ж не бачу. Я одіялом окна позавішую і лежу, що партизан. А воно ж летають, дрепенчать тут і бухають, і гупають.
Я якраз знаходилася в квартирі і почула такий металевий якийсь скрегіт. Ні з того, ні з сього, нічого до цього не чутно було, а просто якийсь металевий скрегіт і дуже сильний вибух. Ну так аж затряслися двері в квартирі і Ну, взагалі так, от якось дом струхнуло трошки. І вже потім почула, посипалося скло це з під'їзду. У нас в квартирі, слава Богу, все добре, вікна цілі, все нормально, але от з під'їздом постраждали.
Допомогу у вигляді матеріалів для термінового ремонту житла жителям постраждалих помешкань надала Шосткинська організація Червоного Хреста.